Поблизу Селидового окупанти вбили 4 полонених бійців НГУ. Про це повідомляє Офіс Генпрокурора. 6 жовтня 2024 року четверо військових Нацгвардії виконували службово-бойові завдання на позиціях у районі міста Селидове. Близько 13:00 окупаційні війська розпочали штурм укріплень та захопили наших захисників у полон. Також вони записали допит поранених беззбройних нацгвардійців на відео. Наступного дня сили оборони повернули втрачені позиції та знайшли тіла вбитих українських військовослужбовців. Нагадаю, напередодні 18 жовтня російські військові стратили двох полонених бійців ЗСУ також неподалік Селидового. Окупанти, штурмуючи лісопосадку біля Селидового, змусили беззбройних військових лежати обличчям донизу, притискаючи їх ногами до землі. Через деякий час полонених розстріляли впритул з автоматичної зброї. Генеральна прокуратура відкрила кримінальне провадження за цим фактом. У Офісі Генпрокурора заявили, що їм відомо про страту окупантами на полі бою близько сотні українських бійців. 80% таких випадків фіксували лише цього року. Різке погіршення ставлення російських солдатів до українських полонених фіксується з листопада минулого року. Більше того, ведучий Соловйов Лайв Кирил Федоров прямо в ефірі зізнався, що Росія страчує українських полонених. Зокрема, за його словами, відповідне скоїла група «Аїда» спеціального призначення з кадирівського батальйону «Ахмат».
Попали к ребятам из группы «Аида». И так получилось, что вот в момент, когда пленение произошло, решили совершить все групповое самоубийство. Так бывает. Бывает.
При цьому, поки росіяни страчують одних українських військовополонених, а інших мучать і катують у полоні, особливо цинічними виглядають скарги окупантів на умови в українській неволі.
Климат не очень. Ну, какой-нибудь салатик, опять же, ну, какой-то оливье, ну, не просто же огурец порезанный, ну, как-то. Ну, что-то такого вкусненького, домашнего.
Більше того, пропагандистське видання РІА Новості пише, що більше половини звільнених російських військовослужбовців нібито піддавались тортурам в українському полоні. Але в Україні досі ніхто не покараний за злочини, скоєні проти російських військовослужбовців, пишуть пропагандисти. Тож, аби помститися ворогу, я нагадую про те, що нашим захисникам потрібна допомога. Під час виконання бойового завдання, рятуючи своїх побратимів під щільним вогнем, пікап 105-ї бригади ТРО було критично пошкоджено. Ця машина, яка була їхнім основним засобом пересування та порятунку, тепер потребує у ремонті. Наша мета – зібрати 125 тисяч гривень. Реквізити на банку та картку ви можете побачити в описі під відео. Не залишайтеся байдужими, адже кожен донат рятує чиєсь життя.
Доброго дня, шановні співвітчизники. До вас звертаються бійці 82-го батальйону 105-ї бригади В результаті ворожих обстрілів під час вивозу з позицій наших побратимів наш пікап зазнав критичних ушкоджень. Без нього ми не можемо виконувати бойових завдань, і це загрожує нашій безпеці, нашому життю. Тому просимо всіх небайдужих долучитися до збору коштів на ремонт нашого пікапа. Будемо наперед всім вдячним. Перемога буде за нами, москаль буде розбитий і вигнаний з нашої землі. Слава Україні!